В Генштабі відреагували на закиди пана Стерненка. Генеральний штаб зазначив, що високо цінує внесок волонтерів, зокрема і блогера Сергія Стерненка, у боротьбу з російським агресором, але нагадує, що захист вітчизни є конституційним обов'язком громадян України. А також акцентує, що рішення щодо мобілізації конкретних громадян є прерогативою Т Ц К та С П. Про це повідомила прес-служба Генштабу Зе Ес У в коментарі «Української правди». Дослівно, Збройні сили України високо цінують внесок і допомогу українських волонтерів у боротьбі проти російських окупантів. В умовах протистояння з ворогом, який переважає у живій силі та техніці, така допомога є життєво необхідною, особливо в забезпеченні бойових підрозділів дронами різних модифікацій. Це стосується, зокрема, і ефективної співпраці із силами оборони волонтера та громадського діяча Сергія Стерненка. Водночас мобілізація конкретних громадян здійснюється за рішенням безпосередньо територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які мають право вручати повістки військовозобов'язаним для уточнення облікових даних, проходження медичних оглядів та мобілізації. Щодо деталей, то в Генеральному штабі нагадують, що згідно зі статтею шістдесят п'ять Конституції України, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу згідно із законом. Якщо військовозобов'язаний громадян, громадянин має проблеми зі здоров'ям, то під час проходження В Л К вирішується питання про його придатність до військової служби, наголошує відомство. А при цьому в Генштабі закликають також пам'ятати, що велика кількість громадських активістів та волонтерів стали до лав Збройних сил України і виконують свій конституційний обов'язок. Цитую, адже лише в консолідації та єдності сила українців та запорука перемоги над підступним споконвічним російським ворогом, резюмує прес-служба Генштабу України. Що передувало? Нагадаю, пан Стерненко заявив, що його розшукували через неявку до Приморського Ер Те Це Ка та Ес Пе в Одеській області за повісткою і пов'язав це зі своєю критикою армійської системи та закликами реформ для військових. Одеський Те Це Ка та Ес Пе на це відповів, що діє виключно в рамках законодавства і що Стерненко не повідомив про низку важливих деталей, зокрема про те, що він уже нібито відвідав Приморський Ер Те Це Ка та Ес Пе, де сплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку та про те, що був направлений на військово-лікарську комісію. Стерненко натомість звинуватив головкома Зе Ес У Олександра Сирського в тому, що той особисто влаштував на нього полювання Те Це Ка, оскільки хоче нібито помститися за критику системи управління військами. До наступних важливих новин візитів. Високий представник Є С з питання зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель прибув до Києва з п'ятим від початку повномасштабного вторгнення Росії візитом. Про це розповів Борель у Твіттер. Це також його останній візит в Україну на посаді голови європейської дипломатії.
Я у Києві для мого п'ятого візиту з моменту повномасштабного вторгнення Росії і останнього як високого представника Є С з питань зовнішньої політики та політики безпеки. Підтримка України з боку Є С була моїм особистим пріоритетом під час мого мандату і залишатиметься на першому місці в порядку денному Є С.
Як повідомлялося, глава дипломатії Є С Жозеп Борель вважає, що Україна потребує потужніших безпекових гарантій. Також Борель під час візиту у Південну Корею в понеділок закликав цю країну наростити підтримку України на тлі занепокоєння в Сеулі щодо відправки військ К Н Д Р до Росії. І Борель прибув до Києва, щоб заспокоїти Україну після перемоги Трампа. Глава зовнішньополітичного відомства Є С Жозеп Борель прибув до Києва, щоб запевнити Україну в підтримці Європи в ході першого візиту високопоставленого брюссельського посадовця після перемоги Дональда Трампа на виборах. Про це, як пише "Європейська правда", повідомляє A F P. Перемога республіканця на виборах у С Ш А викликала в Україні та Європі побоювання, що Трамп може припинити підтримку Вашингтоном боротьби Києва проти російського вторгнення. Послання чітке: європейці продовжуватимуть підтримувати Україну, сказав Борель, який має піти з посади наступного місяця, журналісту A F P, який супроводжував його. Він зазначив, цитую: "Ми підтримували Україну з самого початку, і під час мого останнього візиту в Україну я передаю те ж саме повідомлення. Ми будемо підтримувати вас настільки, наскільки зможемо". Під час передвиборчої кампанії Трамп поставив під сумнів збереження величезної американської військової та фінансової допомоги Україні і заявив, що може укласти швидку угоду, щоб покласти край війні. Цитую: "Ніхто точно не знає, що робитиме нова адміністрація", сказав Борель, зазначивши, що чинний президент Джо Байден все ще має два місяці для прийняття рішень.
Але ми, європейці, повинні використати цю можливість для того, щоб побудувати сильнішу і об'єднану Європу, і одним із проявів того, що ми об'єднані, сильніші і здатні діяти, є наша роль у підтримці України.
Борель, який під час свого візиту зустрінеться з українськими високопосадовцями, заявив, що саме країни Є С мають вирішувати, коли і як збільшити свою підтримку, якщо це буде потрібно. Але він сказав, що на зустрічі лідерів Є С в Будапешті в п'ятницю більшість країн-членів наполягали на тій же лінії продовжувати підтримувати Україну.